Триває п'ятсот вісімдесят дев'ятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще п'ятсот вісімдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок п'ятого жовтня окупаційні війська Росії втратили двісті вісімдесят тисяч чотириста сімдесят військових, чотири тисячі сімсот п'ятдесят сім танків, дев'ять тисяч п'ятдесят дві бойові броньовані машини, шість тисяч шістсот сорок три артилерійські системи, вісімсот чотири реактивні системи вогню, п'ятсот сорок засобів П П О, триста п'ятнадцять літаків, триста шістнадцять гелікоптерів, п'ять тисяч сто двадцять дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, одна тисяча п'ятсот тридцять крилатих ракет, двадцять кораблів, вісім тисяч дев'ятсот вісімдесят одиниць автомобільної техніки та дев'ятсот сорок вісім одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.